Михайло Федоров може стати новим головою Офісу президента. На цій посаді він може замінити Андрія Єрмака. Саме з такими заявами виступає зараз величезна кількість пропрезидентських пабліків. Але хто такий Михайло Федоров? Чим він займався до цього? Чому саме він і чому він може не стати головою Офісу президента? Я Лео, ви на ютуб-каналі Дисидент, і про це все ми поговоримо сьогодні. Починаємо. Михайло Федоров є наймолодшим високопосадовцем такого рівня в історії України. Коли Михайло Федоров зайшов на свою посаду, а саме віце-прем'єр-міністр з питань інновацій, йому було лише 30 років. Він 1991 року народження. І зараз йому всього 34 роки, і саме він виглядає найвірогіднішою людиною на посаду голови Офісу президента. Давайте трохи поговоримо, ким взагалі був Михайло Федоров. У період з 2009 по 2014 рік Михайло Федоров навчався в Запорізькому національному університеті. Саме там він закінчив факультет соціології та управління. Також тут важливо зазначити, що Михайло Федоров отримував стипендію від ОБСЄ у рамках програм моніторингу екології у Запоріжжі. Крім цього, він закінчив вищу політичну школу і освітню школу представників НАТО в Україні. І найважливіше, він закінчив програму зі стратегії цифрової трансформації в Єльській школі менеджменту. Що таке Єльська школа? Це одна з найстарших відомих взагалі шкіл університетів на території Сполучених Штатів Америки. Вона була побудована в 1701 році і є одним з найпрестижніших приватних закладів Сполучених Штатів. По факту з цього і почався неймовірний зріст Михайла Федорова на його посаді. У 2015 році він засновує свій власний проект SMM Studio, який буде розвивати до 2019 року. Чим займався цей проект? Михайло Федоров був спеціалістом у питаннях SMM. Він розвивав різні проекти, займався Фейсбуком, розкруткою в Інстаграмі тощо. Михайло Федоров виступав на величезній кількості різних форумів, починаючи з 2014 року, в тому числі у найелітніших SMM Studio, і дійсно він добився цього самостійно. Тобто, зафіксували, він розкручував інстаграми, телеграми, фейсбуки тощо, тощо. Офіційно він заявляв про те, що він залучав до 20 мільйонів гривень на рік у своєму інстаграм-профілі. Такий кадр помітили і забрала до себе команда Зеленського. Якщо ви пам'ятаєте перший уряд, то це якраз таки уряд прем'єр-міністра Гончарука, який у нас протримався взагалі мізер, але тим паче він був там. У 2019 році саме Федоров очолив діджитал-проекти президента України і очолив його діджитал напрямок. Тобто саме він займався SMM для президента України. Давайте зараз трошечки згадаємо піар-кампанію. Вона у президента була дійсно неймовірна. Це Інстаграм, це соцмережі, це Тікток. Він тоді буквально був всюди, у різних шоу, музика, кліпи. Зеленський був на всіх екранах. Саме Федоров посприяв приходу Володимира Зеленського до влади в контексті інформаційної війни, бо дійсно завжди вибори – це інформаційна війна, я думаю, ви це теж розумієте. Саме він посприяв тому, що Зеленський був всюди і набрав неймовірні 73%, які є рекордними в історії України. Федоров повністю довіряв президенту України. Він вважав, що це ера нової епохи. Що написав, наприклад, Федоров після того, як Зеленський переміг вибори?
Прощаемся со старой эпохой. Этот счастливый день будет точно воспоминать как переломный в історії України. Складно сказати, з якою саме старою епохою ми взагалі попрощались, але ви пам'ятаєте ці гасла. «Весна придет, сажать будем, зустрінь весну без пороху». Це все те, про що нам казала партія «Слуга народу». Закінчили з епохою бідності, шановні, вітаю. Зеленський перемагає, і в тому числі за великим сприянням Михайла Федорова. А це значить, що вірогідність того, що він отримає високу посаду, майже 100%. У березні 2020 року Кабінет міністрів України запроваджує нову посаду – Мінцифри. Мінцифри – це окреме міністерство, яке займалося питаннями цифровізації України. Цей уряд очолює Михайло Федоров. Тепер давайте подумаємо, чи був Михайло Федоров ефективний на своїй посаді. Після того, як Михайло Федоров зайшов на свою посаду, в Україні з'явились Дія, Дія Сіті, Дія освіта, U-Residence, ковід-сертифікати, Дія цифрова освіта, Дія бізнес, Дія центр, Є малятка, Є допомога, інтернет-субвенція, ноутбук кожному вчителю, Дія підпис тощо. Абсолютно кожен з нас користувався тим, що було зроблено Міністерством цифровізації. Чого варто тільки одна Дія. Федоров відразу сказав, що ми будемо розробляти Дію як основу, як базу для наших подальших проєктів. Так і сталося. Зараз завдяки Дії ви можете оплатити податки, зараз завдяки Дії ви можете подати субсидії, де що завгодно ви можете зробити завдяки Дії. Дійсно, Дія стала основою для того, щоб в подальшому розвивати цифровізацію. Чи є Дія ефективною? Абсолютно. Цифровізація – це те, у чому Україна випереджає абсолютно всі країни Європейського Союзу. Немає жодної країни, яка хоча б близько стоїть з Україною в питаннях цифровізації. Я абсолютно не жартую. Поїдьте в Німеччину, подивіться на цей бюрократичний хаос. Окрім тих речей, які я вже вочевидь перелічив, можу сказати, що в принципі переважна більшість досягнень команди Зеленського базувалася на діяльності Міністерства цифровізації. Нещодавно було дуже багато чуток, що саме Федоров стане прем'єр-міністром України. Чому він? Ну, він закінчив хороший університет. У нього є база, у нього є ґрунт, у нього є економічні знання, він на цьому розуміється. Але натомість прем'єр-міністркою стала Свириденко. Що ви знаєте про Юлію Свириденко? Які ви знаєте її досягнення? Давайте так, про Федорова ви знаєте досягнення, вони очевидні. Знаєте, яке ключове досягнення Свириденко? Національний кешбек. Національний кешбек відверто дуже спірна реформа. І ви сильно відчуваєте національний кешбек? Я думаю, що не дуже. А прем'єр-міністр – це людина, відповідальна за економіку. На посаді саме Міністерства цифровізації Федоров дійсно проявив себе дуже добре. Крім цього, після початку повномасштабного вторгнення саме Федоров контактував з Ілоном Маском і звертався до нього у питаннях Старлінку. Саме за його сприяння Ілон Маск поставляв Старлінки на фронт. Під час війни теж було зроблено величезна робота, це і Резерв Плюс, і армія електронна у нас з'явилася, я маю на увазі додаток саме. Окрім цього, у нас United 24, це неймовірно класна річ, яка працює на іноземну аудиторію англійською мовою. І Федоров – це людина Зеленського. Це людина, яку Зеленський привів у політику. Вони прийшли разом, і Федоров виглядає як харизматичний, незаляпаний лідер. Ви багато знаєте людей зі «Слуги народу», які не затяпали свої ручки? Я особисто майже нікого. Офісу президента потрібно повністю переграти ту роль, в якій він був. Тому що Андрій Єрмак – це жахливий лідер.
Іван Федоров — це те обличчя, яке може посилити офіс президента. Були відповідні чутки, що Свириденко може очолити уряд. Свириденко, уряд якої тільки що потрапив у найбільший корупційний скандал в історії України. Якщо вона очолює уряд і має внести щось своє, вибачте, ну що? Та який сенс Федорову взагалі туди йти? У нього є міністерство цифровізації, він добре працює, йому все подобається. А якщо на нього почнуть тиснути, він цілком може просто сказати, що він піде у відставку. У нього є все, у нього є хороший бізнес, тощо, тощо. Да, звісно, офіційно він покинув свою компанію, дійсно зараз її не займається, але що йому завадить знов піти у сферу SMM? Тож, як я вважаю, да, пішов прогрів, що Федора, от він стане, він от-от буде. Але, як я думаю, цей прогрів закінчиться тим, що просто він скаже: "Ребята, я пас". Більше часу ми приділили дійсно Федорову. Тепер я хотів би з вами поговорити про декілька дуже і дуже важливих новин. В першу чергу Мирноград. Знов Мирноград, але ситуація там тільки погіршується. Згідно з даними аналітиків Deep State, 850 метрів до оточення наших військ. Ні про який вивід казати ми зараз не можемо. Вірогідніше за все, наші війська потраплять в оточення. Окрім цього, є заява про, в принципі, активізацію росіян на всій лінії фронту. Це абсолютно логічно в умовах перемовин. Коли у тебе перемовини, ти маєш заходити в перемовини з позиції сили. Зараз дуже висока вірогідність, що Росія активізує всі свої ресурси, які в неї є, кине абсолютно все, тому що саме зараз тривають дійсно важливі перемовини зі Сполученими Штатами тощо. При тому, до речі, дуже цікава позиція Сполучених Штатів. З одного боку, ми маємо Рубіо. Рубіо — це людина, яка є в уряді Трампа, і ми звикли до того, що уряд Трампа, він доволі проросійський, але при цьому варто згадувати те, що Рубіо — це людина, яка більшість своєї взагалі кар'єри була дуже проукраїнських поглядів. Він дорікав високопосадовцям США за Будапештський меморандум. Він дорікав за те, чому США не вступала у конфлікт під час анексії Криму. І Рубіо наполягає на стійких гарантіях миру для України. Рубіо наполягає на інвестиційному фонді для України. І саме Рубіо наполягає на тому, щоб на Україну поширилась п'ята стаття НАТО. З іншого боку, є Трамп, який, давайте будемо казати відверто, дуже часто висловлює незрозумілі, неоднозначні і доволі проросійські погляди. Окрім цього, є Віткофф, у якого є велика довіра, і він теж є абсолютно проросійським. Ну і не треба забувати про Джей Ді Венса. Джей Ді Венс, який теж є абсолютно проросійською людиною. Тим паче, як ми бачимо, Європа змогла трошечки протиснути Трампа. Але діагноз все ж таки такий: договорняка не буде. Це я казав у своєму відео тиждень тому, це я кажу зараз, це я ще багато разів, я думаю, скажу. У нас є коло договорняка, я саме так його називаю. Що таке коло договорняка? Коло договорняка — це коли ми маємо певну можливість, здається, от договорняк, ото, оце коло договорняка. Договорняка отот. Потім ми бачимо ситуацію, коли Росія вимагає забагато, Україна не погоджується. Україна вимагає те, на що Росія ніколи не згодна, тобто не капітуляцію. Перемовини продовжуються. Перемовини закінчуються тим, що обидві сторони не можуть домовитись і продовжують воювати.
І так кожен раз по колу. Зараз ми проходимо з вами те, що ми бачили вже близько року тому. На сьогодні у мене все. Я дуже дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар. А також, будь ласка, задонатьте на збір, він знаходиться в описі цього відео. Я дуже дякую вам, що ви додивились. Люблю, обіймаю.